Задумайтесь, скільки людей у вас на телефоні, але що, якби у вас не було доступу до нього? А тепер уявіть, як мобільний зв'язок перевернув Африку. Так, в них є зв'язок. І це не лише про дзвінки, а й про справжні зміни в економіці. В 1998 році в Африці створили новий ринок мобільного зв'язку для середнього класу. Люди більше не купували цілу передплату на місяць, яку не могли собі дозволити. Ну, Африка, як не як. Тепер вони могли купити саме стільки хвилин, скільки хочуть. І ось з'явилась можливість для більшості населення комунікувати без величезних витрат. І це не просто мобільний зв'язок, це нові робочі місця, нові інфраструктури і навіть фінансові сервіси. Ви не уявляєте, скільки нових робочих місць було створено тільки на мобільних мережах для тих же людей, які займались ремонтом і обслуговуванням. І до цього ще й інші сектори економіки, як банки, наприклад, почали працювати. І все це завдяки одному інноваційному кроку. Тепер в Африці люди можуть не лише дзвонити, а й оплачувати послуги через мобільні додатки. Пишіть, як вам така інновація?